Na, na moją думку, я так споглядаю з Польщі на, на то, що się dzieje na Ukrainie, to ja, na moją думку, no, dużo większe zagrożenie, більша загроза dla, dla України, dla становить Фірташ, Ахметов, Льовочкін. Оце є олігархи, ніж, ніж Коломойський. No, Коломойський може, може бути і олігарх, але он для України, на мою думку, зробив дуже більше, ніж вони. І питання для вас, а, а яка walka z oligarcha, no, z Achmetową, Льовочкіном? No ви казали, що ви щось там написали. І, і, і що далі? Про, про Ахметова, про Льовочкіна і про, yy, про, про того. Прошу конкретну odpowiedź.
Сергій, ти зрозумів, так? Валька – це боротьба, і було запитання за конкретні кроки боротьби проти Ахметова, Льовочкіна і Фірташа. Що ти для цього?
Я вам скажу так, я вам, я не бюро замовлень, знаєте, де можна сказати, ми тобі замовляємо Фірташа, пиши про нього. Я роблю те, що я вважаю в даний момент важливим для держави, аби усунути ризики, які для неї існують. Пан Коломойський був олігархом в класичному визначенні цього терміну. Він обіймав посаду в державній владі, офіційну посаду, і використовував цю посаду для власного збагачення. Ахметов і Фірташ не обіймали посад. Я, на жаль, не чую вас, і я б просив, давайте так, ви поставте запитання до кінця, я його вислухаю. Якщо у вас є доповнення, будь ласка, потім я дам повну відповідь. У вас є ще доповнення до запитання?
На його думку, люди, прізвища яких він наводив, набагато скорумпованіші і в них дійсно страшніші олігархічні історії, тому він дивується, що саме їхнім
I, i, na, i na bycie majątku jest bardziej podejrzane niż...
і те, як вони заробили свої гроші, те, як вони здобули свої маєтки, є набагато більш підозрілим, ніж, наприклад, справа Коломойського. Тому його...
I to, i, i to nie moja думка, to jest думка Europejczyków. No.
І то є думка не лише Тарика, це є думка Європи, Чехії, так, і Америки, які часто це висловлюють у своїх різного роду працях і журналістиці.
Ameryki. Pan Firtasz jest poszukiwany przez Służbę Bezpieczeństwa Amerykańską.
І Фірташа прошуку... Фірташа розшукує Служба безпеки Америки. Все, дякуємо за запитання. Будь ласка, відповідь.
Я вважаю, що Фірташ, Коломойський і Ахметов є однаково корумпованими, тому що обидва, вибачте, не обидва, а всі троє використовували державні ресурси для того, щоб займатися збагаченням. Особисто пан Коломойський сказав, що він платив хабар протягом е, багатьох років для того, щоб мати доступ до підприємства «Укрнафти». Він це сказав Будучи присутнім на комісії з питань приватизації, п'ять мільйонів доларів на місяць. Я не вважаю, що це є ознаком, знаєте, доброчесності в політиці. Так само пан Фірташ і пан Ахметов використовували своє перебування в таборі Януковича для того, щоб отримати державні активи. Зокрема, Ахметов за часів Януковича він купив генерацію енергетичну, електростанції Дніпроенерго і Західенерго і отримував доступ до приватизації розподільчих компаній, це Київ, Київенерго, Крименерго, Дніпрообленерго і так далі. Тобто він дуже потужно зайшов в енергетичні ресурси за часів Януковича. І, звичайно, те, як це відбувалося, воно потребує окремого і розслідування, і, можливо, напрацювання державного підходу взагалі, як діяти з цими активами. Ну, тому що реальних аукціонів не було. Наприклад, як купував Ахметов енергетику? Там призначається аукціон, продається Дніпроенерго, там величезна енергетична компанія, куди входять декілька теплових електростанцій. Подається два учасники, Ахметов і фіктивний конкурент. Там ціна, наприклад, мільярд. Стартова ціна мільярд. Приходять двоє учасників, Ахметов каже, я купую цей об'єкт за мільярд. Другий учасник каже, я купую цей об'єкт за один мільярд сто тисяч. Третій каже, там, вибачте, Ахметов каже, ну, тоді я ставлю один мільярд двісті тисяч. Другий каже, тоді все, я більше не конкурую, і все, на цьому аукціон закінчується. Тобто це чисто фіктивна процедура для того, щоб зробити, ну, видимість, що був якийсь аукціон, якого насправді не було. І тепер як бути з цим всім, я, от, наприклад, ну, рішення остаточного не знаю. Тому що є два підходи. Перший – це робити реприватизацію, другий – це робити дооцінку цих, цього майна і змушувати покривати різницю між ринковою вартістю і тією, яка була заплачена. А, от в мене немає готової відповіді на це питання, як далі бути з такою приватизацією. Так само, наприклад, і Фірташ, він скуповував обласні газорозподільчі компанії, так звані облгази, за часів Януковича, або взагалі без конкуренції, або з фіктивними конкурентами. І через ці обласні гази він, ну, фактично генерує собі газ внутрішнього видобутку для своїх хімічних підприємств, грубо кажучи. Там декларується, що на потреби населення йде двадцять мільярдів кубометрів дешевого газу, ціна якого в десять разів нижча, ніж ринкова вартість. А, а хто постачає цей газ населенню? Фірташ. І він каже, весь газ, всі двадцять мільярдів пішло населенню, воно його спалило в своїх газових конфорках, в своїх газових балонах, тому нічого не залишилося. Реально населення отримало п'ятнадцять, а п'ять мільярдів по цій ціні пішло на його хімічні підприємства, які переробили і створили мінеральні добрива, які були продані на експорт за ринковою вартістю, і вся валютна виручка осіла на офшорних рахунках на Кіпрі або в інших юрисдикціях. От так, наприклад, функціонує його, спрощено дуже, але так функціонує його корупційна схема. Фірташ зараз в Австрії чекає на рішення суду по екстрадиції до Сполучених Штатів. Наскільки я знаю, він залучив величезний пул юристів, адвокатів, радників, які допомагають йому уникнути цієї екстрадиції. Там навіть є один відставний міністр уряду Джорджа Буша, який працює на нього. Рішення буде в квітні, наскільки я розумію, по його екстрадиції.
Ну, в мене великі сподівання, що він таки буде направлений до Америки і там постане перед правосуддям. Але як воно станеться, я сьогодні, ну, спрогнозувати цього просто не можу. От. Що стосується там більш меншої небезпеки від олігархів, я думаю, що Коломойський своєю присутністю на державній позиції, він, скажімо так, був суперолігархом, тобто олігархом, який навіть не купує безпосередньо політиків, а сам є політиком і свою присутність у владі трансформує в власне збагачення. Тоді як інші, для того, щоб впливати на політику, вони підкуповували інших політиків. Тому, я думаю, його звільнення принаймні ставить його в одну шеренгу з іншими олігархами, і тепер час взагалі виробити спільний підхід до, до обмеження впливу всіх олігархів держави. Він не може, знаєте, їх побороти. Ну, можна створити концтабір для олігархів, але вони всі втечуть з України. І їх не встигнуть навіть в тюрму посадити.